Чи можна ще назвати, який саме обсяг електроенергії ми наразі імпортуємо до України, тому що генерації нам не вистачає?
Залежить від дня, також дуже так обережно скажу, але об'єми імпорту зараз ми мінімально, мінімально застосовуємо імпорт. У нас навіть бувають дні, коли в нас перевироблення і потребують країни-сусіди нашої електроенергії, то ми продаємо і отримуємо прибуток. Але в той же час хочеться сказати, що весь цей, хоч зараз енергосистема працює стабільно, і в нас, в принципі, і відновлених, і відремонтованих об'єктів вистачає для того, щоб покривати споживання, але ми маємо все одно бути дуже обережними, тому що система, хоч і стабільна, але дуже чутлива і дуже вразлива і крихка, як ви кажете, тому що все-таки величезна кількість була атак, і зараз вони продовжуються. Це ми тут не відчуваємо. В прифронтових регіонах, от я відвідувала Харківщину, постійно на зв'язку з Сумщиною, з Херсоном, з Запоріжжям, перепрошую, у нас все-таки атаки продовжуються і на системи, на об'єкти генерації, і на об'єкти передачі електроенергії, розподілу електроенергії, як більші, так і менші, але які також впливають на стабільність роботи енергосистеми. Тому в нас, я забула сказати, під час панелі, крім тих заходів, які я назвала, також ще, звичайно, накопичення резервного обладнання, тому що інколи, там величезні об'єкти типу газотранспортної інфраструктури дуже складно захистити різними типами захисту, хоча ми це робимо і він працює реально. А ми також бачимо, що ефективно працює достатня кількість накопиченого резервного обладнання, яке дозволяє нашим енергетикам дуже швидко ремонтувати і відновлювати. Це теж великий, великий плюс.